Тут Борису Диченському сказати за успіхи в літературній творчості, активну роботу, ну і так далі, і так далі. Ну і в зв'язку з ювілеєм, звісно. Ось така, оце ми тобі вручаємо. І вручаємо такий штамп. От є такий у нас художник, відомий в Україні, Стародубцев Володя. От це його одна із робіт, такий цікавий. От хай воно тобі залишиться на згадку. Це по-перше, ну я підійду, да, і потім ще два слова додам.
Подскажу подскажу.
І ще, да, да, вставай, я, да, так от поклади, да, да.
Бо я
І ще я два слова хочу додати.
Мгм, мгм.
Шановне товариство, ви знаєте, от ми з великою радістю, от до нас, в Слобожанщину, от у Харків, прийшло п'ятеро, п'ятеро. А чого Тетяни немає Грибнюк? Вона ж теж особиста, да.
Не, особисто, особисто, да, справи, да.
Да. От вона остання була, яка прийнята була до нашого товариства. І я сподіваюся, що Слобожанщина теж буде поповнятися талановитими представниками Ізюмщини. Тому що справді це край дуже прекрасний, дуже творчий. І ще одне. Я знаю, що у вас от працює прекрасна ваша літературне ваше об'єднання. Ну, раніше воно гарно називалося «Крем'янець», ну там зараз якісь ті, але я сподіваюся, що ви повернете цю назву, бо це справді Крем'янець, він, знаєте, він багато-багато років був. І попросити от е, нашого шановного Миколу, якого я люблю, якого поважаю і давно знаю, щоб, ви знаєте, коли ми тоді були, от, працювали у тому літоб'єднанні, завжди перед її початком, десь за тиждень, було оголошення в газеті.
Микола Валерійович.
Такого-то числа відбудеться літоб'єднання. І ви знаєте, і дітвора, от, а я тоді був ще дітворою, школярем, от і Люба Панікарова, яка потім працювала в газеті, як і Яшина, тоді вона вже пізніше змінила прізвище. І вона, і ми приїжджали, і здалека сюди приїздили до Ізюму, щоб показати свої твори. І бачите, виросли у письменники. Ну так і